Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про небезпечні предмети. З'ясуємо, чи можна з ними гратися і як себе з ними поводити. Малята, розгляньте це зображення і назвіть предмети, які ведмедик дістав для ігор. Так, це ніж, ножиці, голки. Малята, можна ними гратися? Звісно, ні. Малята, підкажіть ведмедику, якими предметами можна гратися, та назвіть їх. Так, вірно, це іграшки. Малята, зверніть увагу, у ведмедика перемотана лапка. Як ви гадаєте, що з ним трапилося? Так, вірно, він грав небезпечними предметами. А зараз давайте пограємо в гру «Безпечні та небезпечні предмети». Малята, розгляньте зображення та назвіть всі безпечні предмети. Молодці! А зараз називайте всі небезпечні предмети. Молодці, малята, ви все назвали вірно. А у цьому завданні потрібно назвати гострі предмети та сказати, навіщо вони потрібні. А зараз будемо називати безпечні предмети.
Молодці, і це завдання виконали. Шановні батьки, намагайтеся створити безпечні умови для ваших малюків, а такі ігри допоможуть сформувати навички безпечної поведінки вдома та на вулиці.